Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». З вами я, мама Олена. Літо промайнуло надзвичайно швидко, але приємні спогади про класно проведені канікули можуть зігрівати дитячі серця і допоможуть їм пом'якшити процес адаптації до нового навчального року. А яким був літній відпочинок у учнів приватного ліцею «Амадея»? І як вони налаштовуються на навчання зараз? Дізнаємось від наших гостей. Сьогодні разом із нами ідейна натхненниця та засновниця ліцею, психоаналітичний психотерапевт, тренінг-аналітик і супервізор А П П О Інна Яворська, а також учні ліцею «Амадея», з якими ми зараз познайомимося. Вітаю, друзі, у нашому колі.
Всім привіт!
Вітаємо вас!
Олена, вітаємо, раді вас бачити.
Давайте знайомитися. З нами сьогодні учні ліцею «Амадея».
Я Микола Яворський, навчаюся в сьомому класі, мені тринадцять років.
Чудово! Далі. Як тебе звати?
Мене звати Гордієнко Маргарита. О,
В якому класі ти навчаєшся?
я навчаюся в другому класі.
Чудово.
Е, Мене звати Антощук Максим, я навчаюся в шостому класі.
Ось і познайомилися. Дуже-дуже приємно, що ви сьогодні прийшли до нас у гості. І одразу перше запитання. Діти, скажіть, будь ласка, для вас літо швидко промайнуло? Ви достатньо відпочили цього року?
Ну, достатньо, але хотів б ще більше.
Ще більше. Макс, тобі сподобалось відпочивати?
Ну, так, сподобалось, було багато чого цікавого. Ну, хочеться реально трохи більше.
Трохи. Ну, і це нормальні такі почуття, правда, пані Інно?
Це абсолютно нормальні почуття і відчуття, враховуючи те, що червень ми навчались. Тому в наших діток, в амадейчиків, було два місяці.
Угу.
Вони були такі досить активні, але тільки два місяці, які ми відпочивали.
Ви велика родина Амадея, так? Разом навчаєтесь, разом відпочиваєте. А розкажіть, будь ласка, де ви відпочивали цього року? Де діти відпочивали цього року?
Це дійсно так. Ми багато навчаємося і ми дуже так, я б сказала, продумано відпочиваємо, тому що наша думка полягає в тому, і наша філософія полягає в тому, щоб зробити відпочинок дуже цікавий і дуже корисний. Тому в нас було створено три табори. Перший табір, звичайно, в ліцеї Амадея. Там були не тільки наші дітки, там були гості.
Угу.
Да, ми познайомились з дуже багатьма цікавими людьми.
Тобто діти з інших шкіл могли до вас приєднатися, так?
І навіть з інших міст. І навіть з інших міст.
М, чудово.
<laughs> Так.
Угу.
І в нас було також два дуже цікавих табори. Перший – Болгарія, це вже третій рік ми їздимо туди. І в нас обов'язково був табір, який ми започаткували цього року.
За Калинівкою є таке дуже чудове місце посеред лісу з озером, з басейном, з дуже смачною кухнею, дуже такі, такі багато, е, там таких цікавинок було. Там у нас був такий заміський табір. Е, це такий, м, пілотний проект, але мені здалося, він навіть вийшов набагато цікавіше, чим ми, ми собі уявляли.
Угу. І от зараз хочу запитати у тих, хто відпочивав у цих таборах, якщо, власне, поговорити про міський табір, який традиційно працює влітку на території ліцею Амадея, хто із вас був цього року в міському таборі? Підніміть руку, як в школі будемо. Так, певна, Коля в усіх таборах буває. <laughs> Давайте запитаємо Маргариту. Тобі сподобалось у таборі?
Е, мені також сподобався табір.
Що саме тобі там сподобалось робити? Що ти там робила?
Я роб... Ми робили поробки з класом та бігали та грали в ігри. Були ще веселі та швидкі квести.
Нічого собі, ти ще раз хотіла б піти в такий табір, побувати у таборі влітку? Так? Ну, звісно, що за запитання. Стосовно заміського табору, хто відпочивав у цьому таборі? <laughs> Чудово. Запитаємо Макса. Як тобі сподобалось?
Ем, ну, було дуже цікаво, ми, це круто, тому що ми саме були типу як на природі, ми друж, ну, були з нашими друзями шкільними поза школою. Ну, було дуже цікаво, там приїжджали всякі гості, відпочивали, дуже смачна кухня.
Угу. О, це важливо. Кухня смачна. Справжній чоловік.
Да, і в нас також,
Коля, тобі теж сподобалось, да?
Звісно.
і в нас також там було дуже багато занять. Да, до нас приїжджали гості.
Угу.
Макс, розкажеш, хто до нас приїжджав?
Ем, до нас приїжджав в юрист, він нам розказував про всякі права, закони. Ну і також ще до нас приїжджали відеографи. Ну, вони розказували там, наприклад, як вести блог, всякий, ну, про інтернет плюс-мінус.
Угу.
Угу. Так цікаво, до нас приїжджали юрист.
<laughs> Так.
<laughs> Цікаві гості у вас були діти.
Да, і було дуже багато психології, е, багато занять.
Угу.
Ми розповідали, взнавали щось нове про себе, про інших, е, таку проходили легку і цікаву корекцію.
Угу. Стосовно відпочинку у Болгарії, хто відпочивав у цьому таборі? Микола, <laughs> черга дійшла і до тебе. Розкажи, будь ласка, про цей, я так розумію, був незабутній відпочинок.
Ну, звісно, він був незабутній, бо ми там купались в морі, в басейнах, е, та мені дуже сподобалась дискотека.
Танцювати любиш?
Я просто там слухати музику.
А слухати музику, так? Пані Інно, ви були у Болгарії?
Звичайно, це така, це така, це така моя позиція.
М? Вам сподобалось?
Е, мені спокійно, коли я все спостерігаю, бачу. Тому а, люба подорож, люба активність, звичайно, я відкладаю всі справи, і я завжди з ними. Да, це важливо.
Угу. Такий спільний відпочинок.
Е, да, Болгарія досить цікава була. Це вже була, Коля, яка третя в нас поїздка, да?
Ну.
Третя поїздка – це табір, який знаходиться в дуже цікавому місці. Це український табір з українськими дітками. Їх дуже багато, півтори тисячі дітей у таборі.
Угу.
Активна програма, активні виступи. Крім того, ми ще також собі придумували активності. В нас була подорож на яхті, ми були в цікавому місці, такому історичному цікавому куточку Болгарії, Несебр.
Угу.
Їли смачно, дивилися на краєвиди, спостерігали, відпочивали, такі отримували такі насолоду від спілкування, від активності. І, знаєте, ми ж багато подорожуємо, ми дуже багато подорожуємо.
Так.
І в мене так багато, я дуже пишаюсь нашими дітками, в мене дуже багато радості від того, що я бачу, і за тим, як я спостерігаю, як вони ростуть, як вони себе ведуть, як вміло вони вирішують ці питання. Це для нас така велика гордість.
Угу. Тобто наступного разу, я так вже розумію, і Макс, і Марго можуть планувати таку поїздку, так? Ви вже хочете поїхати теж до Болгарії?
Так, ну, по розповідям особливо здається, що дуже класний табір. Ну, я сподіваюся, що наступного року вже так приєднаюсь також до них.
Друзі вже так розказали і вже захотілося, з нетерпінням чекаєте на відпочинок літній. Але ж з теплими спогадами розпочали новий навчальний рік. Яким він має бути? Що заплановано у навчальній програмі Амадея? Розкажіть нам, будь ласка, пані Інно.
Амадея відрізняється тим, що ми постійно в пошуках чогось нового. Ми постійно навчаємося, ми постійно знаходимо дуже цікавих людей. От знаєте, якась така, саме великий інтерес в цьому, щоб систему, до якої ми звикли, стару систему, підлаштувати під нових дітей, враховуючи їх особливості. Не змінювати дітей і говорити: почекайте, почекайте, ви занадто швидкі, чи ви не так сприймаєте, як ми. Да, вони дійсно інші, і я думаю, що це якраз треба підтримувати, тому що навряд чи вони стануть такі, як ми, і може цього і не потрібно. Тому ми постійно шукаємо якісь нові методики, якісь нові способи. Наприклад, ми вже давно з того року почали опрацьовувати географію, ботаніку, хімію через ві ар-окуляри чи історію. Чи коли дитина може опинитися зовсім в іншому місці і своїми очима через своє сприйняття зрозуміти, як виглядає та квіточка, чи так, як виглядає історична подія.
Угу.
Для сучасних діток це надзвичайно важко. Крім того, ці уроки наші, вони відрізняються активністю. Ми можемо працювати на вулиці, ми можемо працювати в класі, ми збираємося в три групки, в п'ять, в нас дуже багато проєктної роботи. Навіщо? Тому що ми точно не знаємо, що буде Через п'ять, через десять років, коли наші діти закінчать цю школу. Вони мають готові бути до всього. Тому що я так думаю, що частина наших професій, таких звичних для нас професій, вони просто зникнуть. І тому а, немає точного розуміння, до чого ми маємо готувати дітей. А ось розуміння того, що вони повинні готуватися до всього і мають багато знати, мають мати такі гнучкі навики, правда? Вони мають добре розуміти психологію, вони мають добре розуміти себе, в них має бути розвинута пам'ять, в них має бути розвинуте мислення, вони аналітично мають організовуватись і мислити в тому направленні, якому потрібно, і вирішувати питання. Ось для цього і на цьому побудована наша програма і структура. І крім цього, ми не забуваємо смачно харчувати, оцьомати, любити, обіймати, підтримувати. Це наші амадечки.
Зараз пропоную подивитись таке коротеньке відео, я б назвала його відео запрошення на навчання до Амадея, далі продовжимо нашу розмову.
У нас круті викладачі і сучасний підхід, а навчання поєднують з інтерактивними іграми. Для розвитку лідерських якостей є дитяча психологія. Тут ми разом зростаємо, навчаємось та розважаємось. Амадея – це наша велика родина.
Отже, щойно ми подивились таке цікаве відео навчання у ліцеї Амадея. Знаєте, після такого відео я теж захотіла піти до вашої школи. Адже в Амадеї все настільки чудово організовано, що просто неможливо не захотіти піти на уроки і здобувати нові знання. До речі, окрім чудового такого технічного оснащення, яке так гарно було продемонстровано у цьому відео, ваш заклад славиться кваліфікованими педагогами. Це ваша особлива гордість, вірно, пані Інно?
Це правда. Це не тільки це, це моя сім'я. Це моя сім'я.
Угу.
Це така наша велика родина. І ми Амадею сприймаємо саме як велику родину. Наші дітки, батьки, наші, наші сім'ї наших діток, бабусі, дідусі, да, вони обов'язково присутні на всіх святах. І в нас дуже багато таких родинних свят, коли ми збираємося, коли ми святкуємо, коли ми дуже багато розмовляємо, коли ми підтримуємо один другого. Колектив, наші освітяни – це особлива команда, яку ми багато формуємо і багато навчаємо. Це молода команда, і навіть не потрібно дивитися на вік, тому що навіть якщо це більш такий солідний вік, ця людина, вона дуже молода всередині. Ми вибираємо тих людей, які мають гарну освіту, які можуть навчати, вміють навчати, в яких є дуже такий, такий інтерес до цього, самі навчатися, в яких дуже багато такої, знаєте, життя всередині.
І любові до дітей – це саме головне. Тому навчаємося, працюємо і маємо дуже такі великі амбітні плани.
А я зараз хочу запитати у діточок, власне, якими, на вашу думку, мають бути вчителя і які вчителі у школі Амадея? Миколо.
У нас дуже добрі та гарні вчителя, які можуть підтримати та допомогти.
Угу. Марго, тобі подобаються вчителі, які тебе навчають щодня?
Мені вчителі подобаються тим, що вони нам допомагають, е, роз... ну, допомагають нам розвити свою фантазію і допомагають нам в навчанні.
Це важливо, допомога така. А тобі, Макс, подобаються вчителі?
Ем, так, дуже. Ну, взагалі, типу, навіть якщо порівняти просту школу і Амадею, то різниця просто величезна. Вчителі, ну, дуже добрі, вони допомагають, та тобі завжди з ними весело. Вони можуть підтримати.
О, взагалі роль вчителя надзвичайно важлива у житті кожної дитини. І цікаво, що серед вашого колективу, пані Інно, є не лише педагоги кваліфіковані, але й т'ютори. Таке слово, діти його так добре знають і гарно вживають. Хто це, яка їхня роль?
В них дуже велика роль. Це роль наставника. Це та людина, яка підхоплює діток після обіду, після навчання нашого, яка допомагає в цьому.
Угу.
Це людина, з якою можна говорити, вирішувати якісь питання, запитувати, піднімати якісь дуже важливі теми. Т'ютери – це ті люди, які підбирають дуже гарні фільми. Наприклад, ми можемо подивитися фільм, а потім сісти і проговорити, хто що бачив, як до цього відноситься. Т'ютер – це та людина, яка має бути надзвичайно досвідчена і мудра, яка потрошечки-потрошечки формує такий внутрішній світ, світогляд і зовнішнього світа дитини. Це людина, з якою і можна поїсти, сходити в кафе. Ви знаєте, в нас же є такі гарні традиції, ми не так розповідаємо, як це має бути, ми все пропускаємо через себе.
Угу.
Наприклад, да, в нас є досвід, коли сім'я йде в кафе, батьки сидять, замовляють щось, а коли діти самі йдуть, як це має виглядати, а як вони мають спілкуватися з офіціантом, а як вони мають робити замовлення. Отож, т'ютер займається і цим. Сьогодні ми йдемо в кафе, ми зараз будемо тренуватися, хлопчики допомагають дівчаткам займати якийсь столик, а де столик самий цікавий, а як зробити замовлення, а як прочитати, а як розрахуватися. Або ми йдемо в банк, і нам розповідають, як користуватися карточкою. Тобто якісь такі життєві навики, які мають бути в наших діток сформовані з раннього віку.
Угу.
Ну і це цікаво, це життя.
Угу. І діти ж перебувають е, повний день, так, у школі Амадея, і тому, ну, потрібна така підтримка впродовж дня.
Більшу, більшу частину дня. Наші дітки вісім тридцять уже в школі і в дев'ятнадцять, але то не точно, тому що іде дев'ятнадцять тридцять, і вісім, і субота-неділя в нас також задіяні, тому що діти самі приходять, а в них є якісь ігри, якісь заняття додаткові, якісь зустрічі.
Угу. Угу.
Амадея, вона така, вона притягує.
Угу. Це правда.
Крім, да, крім того, Ми зробили дуже таке гарне кафе з смаколиками. І, наприклад, батьки, які привели діток до школи, привезли, вони мають можливість сісти, посмакувати гарною кавою, смаколиками, поговорити. В нас дуже гарна така паркова зона, наш такий відпочинок.
Подобається вам, дітки, кав'ярня, де ви можете поїсти, погуляти у парку?
Так.
Марго, тобі подобається?
Так.
Так, <laughs> це чудово. Отже, з впевненістю крокуємо у новий навчальний рік. І на завершення вже нашої розмови, так час швидко летить, як, знаєте, як канікули, <laughs> так і час нашої передачі. Якими словами, можливо, б хотіли надихнути на нові звершення учнів, вчителів і батьків? Пані Інно, почнемо з вас.
Для мене дуже важливо, що наше, наше середовище, воно притягує дуже особливих людей. Людей, які хочуть думати по-іншому, бачити, розвиватись, які бачать для своїх дітей зовсім іншого світу. Не освіту, коли, як в нас, пам'ятаєте, нам потрібно було вивчити звідси і, і тут закінчити, і прийти розповісти, а не завтра все забути.
Угу.
Сучасні діти, вони мають навчитися мислити, аналізувати, мати свою власну думку. В Амадеї якраз ми а, такі створюємо умови для цього, щоб діти мали своє бачення, своє розуміння, продукували щось зовсім нове. Це діти, які мають і робити цей світ набагато кращим. Тому е, я бажаю всім цікавості, я бажаю всім задоволення, я бажаю всім відчувати життя і мир всередині, незалежно від того, як світ зараз наш виглядає.
Дякуємо за такі побажання. Микола, що б ти побажав?
Я б побажав всього хорошого, щоб е, здійснювались мрії.
Угу. А ти, Марго, що б хотіла ще сказати нашим слухачам?
Я б хотіла, щоб е, в нас були уроки. А, в нас бувають уроки в першому класі, були солодкі уроки. І я б хотіла, е, щоб вони були завжди.
Щоб були солодкі уроки. Чудово. А ти, Макс, що б побажав?
Ну, м- якби плюс-мінус уроки і так дуже круті, і це класно, що, типу, ти не думаєш, наприклад, о ні, цей урок, я не дуже хочу на нього. А от, типу, ну, взагалі, я не думаю, що тут є прямо аж багато чого укращувати, кращувати, ну, так, ну,
Покращувати, да? Ти бажаєш, щоб все залишалось так, як є. <laughs> Так?
так.
Добре, дякую вам. Теплого вам усім і світлого нового навчального року. Дякую, що прийшли до нас сьогодні у гості. Нагадаю, разом із нами були ідейна натхненниця та засновниця ліцею Амадея, психоаналітичний психотерапевт, тренінг-аналітик і супервізор А П П У Інна Яворська, а також учні ліцею Амадея Микола, Марго і Макс. Усім дякую, це смарт-проєкт «Коло мами». Бережіть себе та своїх найдорожчих.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.